Доброго дня усім! Тема нашого уроку – культура споживання. На цьому уроці ви дізнаєтеся про 5 правил відповідального споживання. Поговоримо ми про сортування сміття для утилізації та переробки, а також ви дізнаєтеся про способи повторного використання речей, які вже втратили своє первинне значення, але можуть ще принести нам багато користі. Давайте розглянемо малюнок «Нерівномірність розподілу ресурсів у світі». Чи знаєте ви, що потреби людей зростають, а ресурси обмежені? Кожен дев'ятий житель планети страждає від недоїдання, а 1/3 частина усієї їжі викидається, а у розвинених країнах ця частка сягає 40%. Щорічно у розвинених країнах викидається у смітник 22 мільйони тонн їжі. Це майже стільки, скільки виробляється у країнах Африки. Так от, давайте поставимо відео на паузу і поміркуємо, яка частина їжі викидається у смітник у вашій сім'ї? А чи можемо ми змінити цю ситуацію? Запишіть у зошит свої міркування, поставте відео на паузу. Питної води, ви бачите, теж 25%. 2 мільярди тонн зерна. Розгляньте наступний малюнок. На ньому ми бачимо 5 правил відповідального споживання. Відмовтесь від непотрібного, використовуйте повторно речі і ремонтуйте їх. Сортуйте та відправляйте на переробку на вторинну сировину. Компостуйте органічні відходи, скорочуйте своє споживання. Поставте відео на паузу і поміркуйте, а які з цих правил виконуються у вашій родині. Запишіть їх у зошит. Не забудьте поставити відео на паузу. Якщо ви закінчили записувати, обміняйтесь своїми думками у класі. Можливо, у вас є якесь своє правило в сім'ї. Наступний малюнок – це сортування відходів. Давайте з вами його розглянемо. Ми бачимо 7 умовних контейнерів, у які в залежності від кольору ми викидаємо певні відходи. Оранжевий – пляшки з маркуванням ПЕТ, у синій – газети, каталоги, журнали, зелені – колір бака – це цілі та банки биті, пляшки, червоний – алюмінієві та консервні баночки, у сірий – овочі, фрукти, листя, трава, хліб, у фіолетовий Різна тара, багаторазове пакування, картон. У останній оранжевий батарейки та акумулятори. Поставте відео на паузу та пригадайте, як у вашій родині сортують відходи. Запишіть думки свої. Продовжуємо далі. Розглянемо наступний малюнок. Дослідіть способи повторного використання речей. Наприклад, із пластикових пляшок можна виготовити вазочку для квітів або годівничку для пташок. Стара футболка, джинси стануть у пригоді для виготовлення сумки. З маленьких коробочок можна виготовити органайзер для дрібних речей на вашому столі. А тепер перейдемо до завдань. Запишіть правильні відповіді із даного переліку. Визначте, які дії допоможуть зменшити відходи. Користування одноразовим посудом, користування багаторазовими речами, користування пластиковими пакетами, ремонтувати пошкоджені речі, компостувати органічні відходи, сортувати та утилізувати відходи. Поміркуйте і запишіть свої відповіді в зошит. Наступне завдання. Розподіліть сміття на дві групи – переробка та компост. Будьте уважними, поставте відео на паузу і поміркуйте, у який бак ми покладемо запропоновані нам предмети. Праворуч ви бачите картинку з підказкою, можете нею скористатися, вона допоможе вам дати правильну відповідь. Наступне завдання. Запишіть дітей, які піклуються про природу. Будьте уважними. Під час чищення зубів Дарина завжди вимикає воду. Максим щоразу складає продукти в новий пластиковий пакет. Антон сортує сміття, збираючи окремо пластик, папір, метал, скло. Мілана виготовляє корисні речі з того, що інші викидають у смітник. Данило користується еко-торбинками. Яна часто користується одноразовим посудом. Поставте відео на паузу і запишіть у зошит свої міркування. І ось у нас закінчився наш урок. Час домашнього завдання. Запишіть у зошит 5 правил відповідального споживача. І обов'язково напишіть, чи виконуються ці правила у вашій родині. Бажаю вам гарного дня, сонячного настрою, нехай ваші мрії і бажання збуваються. До побачення, до нових зустрічей!